Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, вдосконалення писемних навичок. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Так, отже, ми з вами скажемо, я зможу добре сьогодні працювати на уроці. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах двадцять друге вересня, класна робота. Добре. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропоную тобі перевірити свої досягнення з теми повторюй знання про звуки букви. Виконай їх завдання. Вибери з довідки назви країн за поданими схемами. Запишіть речення, замінивши схему відповідними словами. Отже, у нас є Франція, Греція, Єгипет, Лондон, Берлін, Прага. Читалочка мріє відвідати, дивіться, дві поруч приголосні. Це в нас Франція. Так, або Греція. Грецію. Родзинка планує подорож до... Так, до Франції. А Гаджик збирається в Єгипет. Читалочка мріє відвідати Берлін. Родзинка збирається в Лондон. І Гаджик планує подорожувати до Праги. Отже, прочитайте, будь ласка, текст, випишіть виділені слова в три колонки. Більше букв, більше звуків, однаково. Джмелі встають дуже рано. Є в них живий будильник. Щоранку один із джмелів починає махати крильцем і сильно гуде. Після цього його сім'ї вже не спиниться. Отже, джмелі. У нас тут букв більше. Встають однаково. Будильник. Буковок більше. Щоранку більше звуків, тому що буква «щ» позначає два звуки. Так, після однаково і сім'ї більше звуків. Отже, вправа один і записали табличку. Так само пишемо більше букв, більше звуки, однаково. І тоді джмелі, далі будильник, більше звуків щоранку, Сім'ї однаково встають. Далі після. Отже, прочитаємо з вами слова, вставивши пропущені букви, дібравши перевірні слова. Живе – жити, отже, живе, стра, сестри, отже, сестра. Низько, тому низенько. Книжка, тому книжки. Землі, тому земля. Високо, тому високий. Весни, тому веснянки. Далі дешево, тому дешевий. Дерево, тому дерева. Зелень, тому зелений. Отже, перевірте, чи правильно записані слова. Якщо бачите помилки, виправте. Депутат, депутат, апельсин, правильно, лимон, ні, лимон, бензин, ні, бензин, держава, правильно, президент, ні, президент, аеродром, правильно, кишеня, ні, кишеня, директор, ні, директор, пенал, ні, пенал. Отже, нам потрібно за словами, а, ці слова записати в алфавітному порядку. Що першим буде? Апельсин або аеродром. Аеродром, потім апельсин, потім у нас бензин, далі у нас депутат, держава чи директор. Так, е, так, дивимося. Депутат, держава, директор. Потім у нас дивимося, що є лимон, пенал. Ні, спочатку кишеня, лимон, пенал і президент. Отже, вправа два і запишемо ці слова за алфавітом. Пишемо аеродром, Далі апельсин. Далі бензин, депутат, держава, директор, кишеня, лимон, пенал, президент. Так, прочитайте приказку і поставте, де потрібно, апостроф. Хто п'ятницю скаче, той в неділю плаче. П'ятницю. Далі була м'ята та пом'ята, була м'ята та пом'ята. З вогню та в полум'я. Полум'я теж потрібен апостроф. Крізь хмарку пробилось сонячне проміння. У мами було погане передчуття. Залишилося півгодини до прибуття поїзда. Богданко прочитав цікаве оповідання. Отже, вправа третя. І записуємо з вами. Крізь хмарку пробилося сонячне проміння. Далі. У мами було погане передчуття. Залишилось півгодини До прибуття поїзда. І далі Богданко прочитав цікаве оповідання. Так. Отже, прочитаємо з вами народні прикмети, вставивши пропущені букви в слова. До середини жовтня листя з беріз не осипалося, сніг випаде пізно. Швидкий дружний листопад на сувору зиму. Яскраві зірки взимку на мороз. Хмари стеляться низько на відлигу. Отже, перевірте, чи правильно поділені слова для переносу. Сім'я – ні, пальці – ні, яблуня – так, майдан – ні, осінь – ні, кукурудза – ні, ягоди – ні, подвір'я – ні, подзвонив – так. Отже, запишемо, як правильно можна перенести ці слова. Пишемо сім'я, далі пальці, далі майдан, осінь, кукурудза, кукурудза, ягоди, яго, ади переносимо, подвір'я, подвір'я, подвір'я.
Так, отже, домашнім завданням у вас буде виконати Kahoot. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!